Сьогодні приблизно в 11 годині дня я був затриманий працівниками, як пізніше вияснилось, міліції. Мені не було продемонстровано жодного посвідчення, нічого. Все почалося з того, що мене один схватив за руку, другий вдарив в обличчя. Мій автомобіль залишився посеред дороги, так відкритий. Всю дорогу я їхав в кайданках, просив, щоб їх послабили, мені зжимали руки, в мене опухли руки. Крім того, з часу дня до приблизно десь до півтретьої я просив викликати швидку, яку дуже довго викликали. Виявилося, що в них немає таблетки, тільки уколи, від уколу мене сильно падає тиск, я просив таблетку, я чекав ще годину, поки мені принесли таблетку. Вся справа сама по собі повністю сфальсифікована, тому що я не отримував ніяких повісток. Суддя не мала права давати дозвіл на моє затримання.
Знімай відео. Знімаю. Та знімай ближче.
Далі, ходи до Савчука, до хлопців, бігом!
Які